Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю всім вдало підготувати. Кожний підготовує сім'ї по-різному. По коментарях видно, одні роблять у листопаді, одні роблять в серпні, одні роблять, кожний робить по-різному. І хочу ще вам подякувати за коментарі, за підтримку. І коли є якісь певні спори по якійсь тій чи іншій темі, і особливо було, чи має бути теплий верх, чи має бути холодний. І один коментар мені дуже сподобався. Ну, смисл такий, що якщо у мене це правильно, то не означає, що це у вас так має бути правильно. Різні умови, різні кліматичні системи, різні системи вуликів. Ну, все різне. І я не, не раз це говорив, що скільки бджолярів, стільки систем ведення. Я показую, як я роблю, і я вже не раз говорив, робіть так, як я, робіть у сто раз краще, як я. Роб... Взагалі можете не звертати уваги, як я роблю, але я показую так, як воно є. І був коментар, що я типа вибираю якийсь вулик. Якщо чесно, нічого я не вибираю. Просто все працюю на пасіці, появилася якась ідея, думка чи якийсь цікавий момент. Я відкриваю той вулик і знімаю. Як є, так є. Нічого не перебільшую, нічого. Є помилка, показую помилку. Є невдача, показую невдачу. Будні наші, я не вірю, що всіх все гладко і ідеально. А якщо так, то ви взагалі супер молодець, якщо у вас все ідеально і гладко. У мене поки так не виходить. Вже майже вся пасіка готова до зимівлі. Ще буде контрольна обробка від кліща. І я думаю, чи вона потрібна, чи не потрібна, бо дивлюся, що де обробляю, паде один-два кліща. Але я сьогодні хочу поговорити на таку, можливо, комусь цікаво, комусь ні. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я постійно щось експериментую. В цьому році я експериментував з, з препаратами від кліща і доволі непогано. Ну, не буду казати, що доволі непогано. Все покаже весна і як вони, і як вони перези, перезимують. Це основний показник нашої майстерності. Якщо бджоли виходять живі, здорові і з весни, це значить пасічник щось уміє. І я в цьому році задумався, переглядаючи багато каналів, дивився різної інформації, особливо про ефірні масла, про екопасіки, як, чи можливо, чи неможливо. Ну, не знаю, чи можливо на одних ефірних маслах, думаю, що це не, не, неможливо, хоча бачу пару каналів, що вони тільки на одних ефірних маслах і в них все добре. Ну, нічого не буду казати. Ну, що на одних ефірні масла плюс кислоти, то це, я думаю, це реально. І що я хочу сказати, такий препарат. Я дивився і побачив, що один мужичок клав ефірне чи ефірне масло полину і сипався кліщ. Я просто зробив, набив полин, повну банку полину, залив олією, півлітрову, правда. І потім кинув туди упаковочку тимолу. І моє було здивування, звичайно, не сипануло там, ну, де я клав, перше поклав на, на один вулик і побачив, що там впало два кліщика чи три. І мене це вже здивувало. Уже кліщик падає, значить що? Оця, цей препарат, полин, полин і тимол, значить йому некомфортно. І настільки я знаю, що цей запах тимолу неприятний мишам. Ось я так поклав і потім ось забирав щавельки, які були, тобто салфетки, які були на, на щавельці гліцерині. Можливо, розтопило трошки щавельку, бо ось бачите, де є такі, що блищить ще щавелька. Залив цим і просто поклав зверху. І кліщ сипанувся. Ну як сипанувся? Два-три. Значить що? Значить, цей препарат працює. Якщо навіть один чи два паде, значить йому некомфортно. Получається, цей препарат вбиває кліща і відлякує, і відлякує мишей. Звичайно, дивлюся, що в цьому році, мабуть, буде від мишей дуже біда, бо тільки що складав, складав гніздо, і там в мене туди далі аж. Воно як від поля, то вже миша була в вулику. Я поклав цей препарат туди і побачимо, якщо вона там була, вона, значить, знов зайде. І побачимо, чи він діє. Ось така, я думаю, що на основі тимолу і, можна сказати, своїх саморобних масел можна робити масло так само з хвої, з чебрецю, з м'яти і додати тимолу. Там скількись я, я додав на пів літри масла десять грам тимолу. І кліщ, і кліщ почав сипатися. То, то я думаю, це можна на протязі всього сезону працювати такими препаратами. Добре, на другий рік, я думаю, що я ось оцих три вулики, я думаю, попробую їх без, без хімії. І скільки, і як вони перезимують, і як вони будуть працювати. Ось зробив контрольку, продимлював базальтом після салфетки з тимолом і полином. Не впало ні одного кліща. Значить, тут його і немає. Це сім'я перша, яка вже оброблена від кліща в зиму. Ось сімейка, яка залишилася ще не складена на трьох восьмирамочних даданах. Саме приємно складати це восьмирамочний рут. Я лишаю, того року експериментував і попробував лишати на трьох корпусах. Внизу недостроєна суш, малометки, в другому корпусі склав всю малометки з розплодом і третій корпус весь повномедний. Вже пару років я так зимують супер. Зняв корпус, який був відкачаний, і щось їх не видно тут. Може, злетіли, але ні, щось шумлять там. Сімейка доволі непогана. Дивлюся, бджол, бджолки у всіх вуличках. На вісім рамок, ну, думаю, на сім зіжметься, але вже був, я думаю, вона вже сидить у клубі. Але треба перебрати. Оце і проблема, хто каже, там в листопаді збирати. От вона вже сидить у клубі. Це полтавчанка в мене. Вона сидить в клубі, да, в мене є ось о. Одна повнометка, друга, там до третя. Зараз ми її складемо. І тут я лишав крайні теж. Але це ж проблема, що їх зараз тривожити, що вони вже собі, вони, ця, іменно ця лінія полтавчанка, вона вже в жовтні, вона вже сидить в клубі. Є бджоли, які літають, вони навіть не літають. І це моя помилка, що я її так дотягнув, її треба було ще складати у вересні. Маточку не поміняли, он з червоною мітку, міткою. Це полтавчанка, розплоду немає. Та й в нього вже й не має бути.
Дивіться, бджоли нормально. Розібрав я цю, розплоду не було. Ось є такі повнометки, хтось каже, відкачав мед, не лишив бджолам. Е, є шість повномедок і треба йти шукати хоча б, бо всі там, де був розплід, пусті. Одну малометку вона, вони підуть на семи, на семи рамочках. Вісім це буде тут забагато їм. Рішив нічого не видумувати, лише пустити її на шести повнометках. Я думаю, що якщо на повнометках вони будуть сильніше зжаті, ну якщо вже морозцю, тут ось крайня повнометка, якщо будуть вже не вміщатися, то прийдеться їм ще підставити. Ну, морозець покаже. Якось так. Добре, друзі. Оце проблема складання в листопаді. Чомусь матка, андо, я її поклав на брусочки, а вона не йде. Не йде вниз. Зараз її треба буде акуратненько направити, бо можна кришкою. Особливо при струшуванні зараз в таку пору обов'язково треба знаходити матки. Бо того, що вона може при, при холоді і не піднятися на рамки, потім буде проблема. Добре, друзі. Хай вам всім щастить, миру, добра. До побачення.